Лісові секрети. Кмітливі борсучки. Затишно на узліссі. Біля струмка риє нору борсучок. Риє обережно, не розкидаючи землю. Хід у нору вийшов маленький, непомітний. Далі простора кімнатка, а за нею мала комірчина. Чудова вийшла хатка. І від дощу, і від снігу, і від літньої спеки захистить малюка. Живе собі борсучок у новій домівці, радіє. Літо видалося спекотне. Струмок поблизу нори борсучка потроху почав висихати. Доводилося ходити за водою все далі й далі. Одного разу прокинувся борсук від сорочого стрекоту. Сорока ділилася новиною. Там за горою тече річка, води в ній повно. Як же захотілося борсучкові пірнути у воду. Наступного дня він прокинувся рано вранці і вирушив до річки. Ішов він довго. Ось нарешті й річка, зрадів борсучок, довго купався, а коли день дійшов кінця, попрямував додому. Шлях назад виявився чомусь іще довшим. Уже стемніло, і втомлений борсучок заснув просто під ліщиною, а вранці зрозумів, що заблукав. Оце лихо! Півдня бродив борсучок, шукаючи свою нірку, та марно. Геть зажурився малий. Раптом зустрів такого самого борсучка, тільки трохи більшого. Пожалівся йому на своє нещастя, і той привів бідолаху до своєї нірки. «Вирий собі кімнатку поруч із моєю», – сказав старший борсучок молодшому. Малюк так і зробив, ще й окремий вхід облаштував. Стали борсучки жити поруч, дружно та весело. А щоб не довелося більше блукати, почали рити довгі підземні ходи до річки, до гори, до галявини. Від тієї пори всі борсуки риють довгі нори з багатьма виходами, щоб не загубитися в лісі.